За час широкомасштабної війни ворог зруйнував усі сто відсотків енергетичних потужностей у Харкові. Відповідно, уникнути проблем з електроенергією протягом прийдешнього осінньо-зимового періоду місту не вдасться. Тому харків'яни дедалі частіше починають замислюватися про придбання альтернативних джерел енергії, зокрема генераторів. Тим паче, що обзавестися ними можна не за повну ціну, а й з частковою компенсацією від міської влади. Жителі однієї з багатоповерхівок в Слобідському районі одноголосно вирішили скористатися цією програмою, адже минулорічний досвід перебування без електроенергії залишив після себе не найкраще враження.
Рішення це е, для нас дуже важливе, тому що е, наш дім повністю залежить від електрики. Коли вимикається світло, у нас ні ліфти, ні води, ні опалення, е, навіть дітям е, розігріти їдло неможливо, тому що світла немає. Всі сто відсотків проголосували за, щоб нам був генератор. Так хоча б вода буде подаватися, хоч якось. Ну і взимку, можливо, опалення хоч якось прокачувати, щоб е, труби не порозмерзалися.
Про придбання генератора члени правління цього О С Б Б почали задумуватися вже після перших відключень світла, адже їхній будинок оснащений автономною системою опалення. Від покупки резервного джерела живлення їх відділяло лише питання фінансів.
Зараз не так багато людей проживає в домі, і щоб зібрати достатню кількість коштів для покупки цього генератора, ну, потрібен час. І тут, як тільки ми знали про те, що є така, прийнята така програма допомоги відшкодування частини коштів за цей генератор, ми виникла зразу ідея його купити за ті кошти, які були відложені для ремонту вдома, для того, щоб після, як відшкодують, ми будемо їх тратити за статтями того тарифу. Всі документи були, були зібрані, і через Центр надання адміністративних послуг була оформлена заявка на отримання. Ну, от на даний час чекаємо реалізації цієї програми.
Свій вибір мешканці будинку зупинили на інверторному генераторі.
Чому ми інвертор не купили? Бо у нас насоси ДАП італійські, які дуже потребують правильної синусоїди, так називаємо. Тому варіант був тільки інверторний. Ми знайшли генератор, який і щоб не китайський був взагалі, ну, то есть не, якість його була, тому вибрали німецьку якість і шукали, де є акції. Ну і от попали по акції, тому нам обійшовся тридцять вісім тисяч, враховуючи, що крім самого генератора потрібно його ще обслуговування і потрібно заправ-, заправляти, то есть, тобто знову будуть розходи. Ми вибрали самий мінімальний варіант, коли запитувати будемо тільки Систему опалення, так як вона у нас автономна, насоси подачі холодної води на верх, верхні зони особливо.
Окрім цього, заживлювати у будинку будуть аварійне освітлення, Wi-Fi роутери та освітлення поблизу сходових маршів. А от ліфти до цього списку не входять, адже споживають забагато енергії. Це О С Б Б в Слобідському районі міста стало одним із першопрохідців за програмою компенсації, адже відповідне рішення міська рада ухвалила в липні поточного року, а в серпні мешканці вже придбали міні-електростанцію. Однак у департаменті житлово-комунального господарства переконані, що в подальшому за отриманням відшкодування будуть звертатися дедалі більше харків'ян, тим паче, що ця процедура не є складною.
Щоб отримати компенсацію, е, все дуже просто. Необхідно е, в один із центрів надання адмінпослуг звернутися з заявою. Вона вже є е, утверж... ну, затвердженою, Е, є цей зразок заяви е, до рішення е, сесії. Е, Заповнити цю заяву, до неї додати виписку з державного реєстру, що ця юридична особа є О С Б Б чи житловим кооперативом, чи управ- управляється е, управителем цей будинок, е, надати копію платіжних документів е, за придбання генератора, е, а також е, е, надати технічні характеристики даного генератора.
Після цього пакет документів передається до Департаменту житлово-комунального господарства, де комісія ухвалює рішення про надання компенсації. Відшкодування у розмірі сімдесят відсотків від вартості генератора з міського бюджету надається для О С Б Б, житлово-будівельних кооперативів та управителів багатоквартирних будинків. Однак сума компенсації не має перевищувати сто тисяч гривень.
Все дуже просто. Ми нікому ще не е, вернули, всім надаємо компенсацію. Ми е, також е, дуже зацікавлені, щоб е, люди були, прохо- пройшли цей от, о, опалювальний період.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Андрій Пакулов. Харків новини.